Вася, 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 Вася! Чекай!
Нині нельотна погода, короче, та ну його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, притулу.
Шановні учасники, доброго дня, вельмишановні гості, доброго дня, мирне блакитне небо над Покуттям. І хотілося б розпочати наші змагання словами. Хочемо подякувати і вшанувати велику шану тим захисникам, тим захисницям, які, на превеликий жаль, загинули за нашу батьківщину. Давайте вшануємо хвилиною мовчання наших патріотів України. Шановні учасники, ми завжди раді бачити вас в Снятині і сьогодні. Також ми надзвичайно раді бачити наших гостей, які прийшли вас привітати. Ви знаєте, ми не будемо багато, ми будемо лаконічно говорити, але хотілося б вам представити наших гостей. Заступник міського голови Снятинської ОТГ Віктор Кушик. Правильно я сказав? Ваші оплески.
Начальник відділу освіти, молодіжної політики та спорту Снятинської міської ради Андрій Данильчик. Правильно сказав? І надзвичайно приємно вперше завітали до Снятина наші гості. Перший віце-президент Федерації плавання України Віктор Ніць Полтава. Член президії Федерації плавання України, який ви гарні в вишиванках, Віктор Нерода. І хочеться по-особливому подякувати господарям, які безпосередньо дивляться за цим басейном. Я вже неодноразово повторював, що, говорячи на, як то кажуть, плавальним сленгом, немає в нас багато, практично немає такого красення басейну відкритого, як є у Снятині. Директор школи Михайло Шибарак. Володимир Михайлович, ви всі його знаєте, оплесками привітайте. Наші юні спортсмени. Це ваша донечка, так? Ваші оплески нашим спортсменам. Тарас Миколайович Ящик, я перепрошую, фамілію починаю. Заступник директора Катерина Киптик. Давайте ми ось так. Ну, я щось хотів робити трішечки по-новому, тому що спортсмени вже хочуть стартувати. Ми таке бліц побажання з вас почнемо. Я тримаю.
Шановна спортивна громада, я вас вітаю. Від Федерації плавання України бажаю вам всього самого найкращого і в цьому чудовому басейні ви своїми результатами повинні сьогодні подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що вони зробили.
Покращити всім результати.
Доброго дня. Беруть участь всі, але нехай переможуть сильніші.
Здоров'я, достатку, злагоди і поскорішої перемоги.
Вітання від міського голови Шумка Анатолія Богдановича і особисто від мене з нагоди Дня українського прапора сьогоднішнього свята та з нагоди українського Великодня, Дня Незалежності України. Вам міцного здоров'я, мирного неба, нехай переможе сильніший.
Традиційний турнір до Дня Незалежності України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви знаєте, не кожен чемпіонат України, хоча в нас дуже потужна і сильна федерація плавання, проходить в такій дружній атмосфері, проходить з такими гарними людьми. І я хочу, щоб ми щирими і теплими оплесками привітали Снятинську покутську землю. Включаємо музику. Ви знаєте, незважаючи на... Ми зобов'язані жити, ми зобов'язані працювати, незважаючи ні на все. Хочу вам запропонувати один куплет своєї авторської пісні. Ми живемо на цій землі, на прекрасній святій землі, щоб любов зігрівала світ сотні тисяч довгих літ. І я вірю, прийде цей день, як приходить до нас весна. Ми живемо на цій землі, на прекрасній святій землі, щоб любов зігрівала світ сотні тисячі довгих літ. І я вірю, прийде той день, як приходить до нас весна, і на нашій святій землі ми забудемо слово війна. Тож піднімемо, друзі, ми келих сповна.
За добро і за спокій людського життя. Хай всміхається завжди нам дітвора, щоб ми ніколи не знали слова війна. Дякую. Отож, розпочинаємо наші змагання. Суддівській колегії приступити до виконання своїх обов'язків. А я хочу передати вам вітання від управління обласної державної адміністрації, управління молодіжної політики та спорту, від обласної федерації плавання і хочу вам побажати єдиного хорошого настрою на змаганнях. Дякую.
Давай, Каміла, давай, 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 давай. Давай, Каміла, давай.
Молодець, давай, давай, дотягуй. Давай, давай!
Тянись, Камілочка, тянись, тянись, тянись.
Перша спина і все. І ми можемо
Друга вроді приплила.
Вроді друга, а вроді третя.
Третій дорослий? Закрила? Рівно? Молодець. Вітаю тебе. Софія на першій доріжці.
А що ти спину пливеш, а не так? А хто в тебе тренер? Віталій Борисович?
Давай, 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 давай. Давай, давай, раз, два, три, давай, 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 давай.
У дивний сон я поринаю, в полі зору йду сама. Всі мене десь там шукають, а мене ніде нема. Я залізу тобі в душу, тихо й непомітно так. Поки всі в любові грають, заведу собі собак. Наче дочка самурая, світ не бачив ще таких. Мені казали, я із рая, тільки я не маю крил. Я залізу тобі в душу, тихо й непомітно в Поки всі в любові рають, мене зовсім інший шлях.
На-на-ра-ні-на-най, на-на-на-ні-на-ні-на-най, на-на-ра-ні-на-най, на-на-на-ні-на-най, на-на-ра-ні-на-най, на-на-на-ні-на-ні-на-най, на-на-ра-ні-на-най, на-на-на-ні-на-най.